Правоохоронці викрили черговий наркобізнес. Організатор цієї незаконної діяльності налагодив постачання заборонених речовин не тільки по різних регіонах України, але і за кордон. Встановлено, що організував наркобізнес 25-річний мешканець Києва. Чоловік створив та адміністрував ряд телеграм-каналів, у яких здійснювалося замовлення партії заборонених речовин. Крім того, фігурант налагодив канал збуту психотропів, амфетаміну та альфа пвп до країн Європи та тимчасово окупованих територій України, маскуючи їх у предметах побутової техніки. Що в рамках даного кримінального провадження Буде здійснюватися огляд поштового відправлення. Платиком, будь ласка, відомо, що оплата за товар видавалася криптовалютою. Це зроблено спеціально, щоб забезпечити анонімність, зазначили правоохоронці. Правоохоронці задокументували факти пересилання заборонених речовин логістичними компаніями по Україні та за її межами. Завдяки оперативній роботі вдалося запобігти контрабанді психотропних речовин через кордон. У пункті пропуску вилучено 4 кг психотропів Альфа пвп прихованих у побутовій техніці. 12 листопада на державному кордоні, у ході огляду вантажного автомобіля, що належить логістичній компанії, виявлено та вилучено 5 кг психотропної речовини Альфа пвп замаскованої в клінінгове обладнання. Загальна вага вилученої наркотичної продукції, яку зловмисник мав намір переправити за кордон, складає понад 9 кілограмів, що за цінами чорного ринку становить близько 6,5 мільйонів гривень. Міст двигуна наявна порошку. Ми зазначаємо, що це. Кристалічна порошкоподібна речовина невідомого походження із різким хімічним запахом. Організатора затримали і тримають під вартою. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.